Ця вправа є дуже складною для Богдана, особливо з вагою, тому що кожен раз, коли він піднімає м'яч, йому треба знаходити точку балансу.
Ось так через силу і біль робить вправи 29-річний Богдан. Він доброволець, став на захист країни на початку повномасштабного вторгнення. Одразу після того, як на фронт рушили його тато і мама. На реабілітації чоловік вже вдруге. Відновлюється після складних поранень, які отримав внаслідок підриву ворожої міни на Бахмутському напрямку.
Десь метрах в 3-4 прилетіла 120-та міна, то вже більш серйозне поранення. Після прильоту міни мене відкинуло, я впав на живіт, ледь перевернувся на спину, я сів, почав оглядати себе, я розумів, відчував, що в мене уражені всі кінцівки, намагався дістати турнікет, він в мене був тут на грудях, щоб міг будь-якою рукою дістати. Ліва рука в мене висіла просто як сарделька через ураження нерву. Права рука в мене пальці були перебиті, тому я просто лежав, я змирявся з тим, що я просто зараз стечу кров'ю і в 27 років помру.
Як його евакуювали, Богдан майже не пам'ятає. Проте вдячний побратимам та бойовим медикам, які кинулися його рятувати. Після надання першої допомоги чоловік впав в кому.
Я пам'ятаю тільки, коли мене закинули в машину в самому Бахмуті, привезли на перевалочну точку в Бахмуті, закинули в саме спеціалізований медевак броньований, і як мені надавали допомогу бойовий медик в медеваку. Після того, як мене евакуювали, я відключився. Для мене пройшла одна мить, а фактично пройшов тиждень.
Чоловік переніс близько 35 операцій. Тепер тривала реабілітація. Богдан щосили старається. Лікарі сказали, шансів звестись на ноги в нього мало. Він присягнувся довести їм, що ходитиме.
В мене, окрім ампутації ноги і переломів ураження нервів, в мене ще ураження спинного мозку. Зараз я запротезувався, тренуюсь стояти в зафіксованому положенні. Лікарі кажуть, що я не встану на ноги, я трошки іншої думки з цього приводу і все ж таки працюю в цьому напрямку.
Вперше на реабілітації чоловік був торік, навесні. Тоді спеціалісти центру працювали над відновленням нервів спинного мозку. І їм вдалося досягнути значного прогресу, адже на першій реабілітації Богдан не міг навіть сидіти.
Той курс, який зараз у нас Богдан проходить, він вже є таким завершальним, тому що Богдан, як ви вже змогли помітити, він людина дуже цілеспрямована, в нього побудовано багато планів, і він чітко знає, чого він хоче. І задача цього циклу – це вертикалізація, тому що пацієнт, який має спінальну травму, взагалі він не підлягає протезуванню. Але це був новий досвід і для мене, і для фахівця, для нашого відділення, ну і для Богдана відповідно.
Реабілітація ще триває, проте військовий повернувся до навчання в аспірантурі. Сів за кермо автомобіля, проводить лекції з маркетингу для учнів та мріє відкрити у Дніпрі власне підприємство «Точка опори», яке буде розвивати безбар'єрність для маломобільних людей. Дар'я Лисенко, Іван Павлухін, ДніпроTV.